Велике освячення води православні відзначають Водохреще. Коронахвиля наступає, більше інфікованих дітей. Pfizer, Sinovac, Moderna. Якою вакциною щеплюватись? Місяць тимчасового руху Україна випустить машини на наших номерах. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні православний світ відзначає хрещення або Богоявлення Господнє. Водохреща – одне із 12 головних християнських свят та третє, найбільше, яке завершує різдвяний цикл. Цього дня як у храмах, так і на природних водоймах освячують воду. Вважається, що після цього вона набуває цілющої сили. Як відзначали свято хрещення у столиці, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Освячення води у Дністрі – традиція давня. У спеціальній купелі Йордані охочі занурюються з вірою в особливу силу хрещенської води.
Во Иордане, крещающийся Тебе, Господи.
Хрест тричі опускається в освячувану воду. Обряд дуже важливий. Саме слово «хрестити» у перекладі з грецької означає «занурювати». Вважається, що саме після з'єднання з розп'яттям водоймища наділяються особливою цілющою силою. Далі короткий молебень, і священик відкриває церемонію загального обмивання в дністровських водах власним прикладом.
Не омывает наши грехи ни в коем случае, какой бы ни было
Не омиває наші гріхи в жодному випадку, якою б холодною не була вона. Ця дія, яку ми зараз здійснили, не є священним обрядом, церковним таїнством. Це доповнення до свята кожному, хто бажає в цей день окунутися в святу воду, тому що в цей день освячується вся вода, яка є навколо.
Цій традиції років чимало. Сьогодні на березі Дністра в основному корифеї. Всі у всеозброєні, вже у лазневих халатах та капцях. Для переодягання облаштовані намети. Зігрітися після окунання можна гарячим чаєм. Для новачків, дітей та жінок зігріваюче багаття. Занурення не справа кількох секунд, мало просто зайти у воду. За канонами кожен хреститься, а потім тричі опускається у воду з головою. Аліна – занурювальниця зі стажем. Цьогоріч окунається вже вдесяте. Зізнається, спочатку було страшно. Зараз без цього не уявляє свого життя.
Потому что я всегда раньше никак не понимала, зачем это люди делают.
Я раніше зовсім не розуміла, для чого люди це роблять. У 12-му році я вперше побачила, вирішила, що окунусь. Готувалася, загартовувалася і в 13-му році вперше занурилася. Неймовірні відчуття, ніби народжуєшся заново. Відразу стає жарко, мурахи по шкірі і відчуття величезної радості та щастя.
Навіть вчені вже не сперечаються з тим, що у ці дні з 17 по 19 січня вода дійсно змінює свою структуру. Як каже церква, щороку Господь спускається на землю і повертає воді первозданну чистоту, а людям, які наважилися на зимове купання, здоров'я фізичне та душевне.
Это бодрость, как говорится. Я уже купаюсь 5 лет.
Це бадьорість. Я вже купаюсь 5 років поспіль, відчуваю себе прекрасно і не хворію.
Віруючі кажуть, що ті, хто занурюється у цей день до наступного хрещення, не хворіють. А ще вода, набрана у цей день не лише з джерела, а навіть зі звичайного крана має цілющі властивості, не псується цілий рік.
Коронавірус підіймає голову. Статистика більше з кожним днем. За добу плюс 300 заражених. Особливо турбує дитяча ковід-захворюваність. Лікарі кажуть, кількість інфікованих дітей зараз зросла у рази. І вже ніхто не каже, що вони хворіють легко та непомітно.
Слободзейський ковід-госпіталь. Нині тут понад 230 пацієнтів. Місць не вистачає, багато дітей, кожен шостий.
Когда мы приехали в субботу,
Коли ми приїхали в суботу, я сиділа близько години у приймальному, чекала, поки звільниться палата. Дуже багато дітей хворіють і немає місць, перевантажені палати.
Вже 4 дні Анна лежить у госпіталі із двомісячним сином. До цього лікувалися самі вдома. Була висока температура, ковід-тест показав позитив. Після кількох днів у госпіталі малюк та його мама почуваються краще.
У ребенка прогноз благоприятный. На фоне
У дитини прогноз сприятливий. Вона припинила температурити, покращила самопочуття, грає, їсть. Ще кілька днів ми витримаємо для того, щоб переконатися, що дитині нічого не загрожує, а там уже й тестування, щоб відпускати додому.
Тривожна тенденція. Діти з кожною коронахвилею хворіють важче. Як і у дорослих, у них висока температура, сильний кашель, нежить. Лікарі кажуть, безсимптомних форм немає. Це було 2 роки тому, на старті пандемії. Тепер діти часто потрапляють до лікарень.
Детский возраст непредсказуем в плане болезни.
Дитячий вік непередбачуваний щодо хвороби. Через дитячі особливості клініка може розвиватися протягом 2 годин. Навіть бувають такі випадки, мами не розуміють, навіщо їх привезли. Наприклад, температура 37,5 і нежить. Ми з цим можемо вдома впоратися, але через пару годин починається приступоподібний кашель, і це потребує нашого втручання.
Ковід забирає дитяче життя. Світова статистика – понад 9 тисяч смертей. Pridnestrovie осторонь. У нас летальних випадків від ускладнень ковіду серед дітей немає, але буває, що і діти хворіють важко.
Головне вчасно звернутися по допомогу, а ще вакцинуватися – це для дорослих. Так, можливість підхопити вірус є, але вже доведено, щеплені менше заражають інших і переносять ковід легше.
Невакцинированные, которые
Невакциновані погано відповідають на нашу стандартну терапію, мають важкі форми коронавірусної інфекції. На жаль, для декого все закінчується летально.
Тільки цього року від ускладнень ковід померло 55 людей. Вибір за кожним із нас – вакцинація та захист або будь-що буде з нами самими та й з нашими близькими.
Обігрівачі для ковід-шпиталів допомоги від МВС 160 електрокамінів вже розподілили по лікарнях. Їх встановлять у палатах, де старі вікна і у морози холодно.
Эти обогреватели будут выдаваться пяти самым проблемным.
Ці обігрівачі видаватимуться п'ятьом найпроблемнішим відділенням. Це у нас кардіологія, третій корпус, дитяча та доросла інфекції. Дивитимемося ще й десь фізіотерапію, лор-відділення.
У Слободзеї обігрівачі поставили в палати для дітей. Тут потрібна температура не нижча за 25 градусів.
Здесь окно осталось старым. Мы его заклеили.
Тут вікно залишилося старим, ми його заклеїли як могли, але все одно тут досить прохолодно, некомфортно, коли така низька температура. Тому одна з палат, у якій буде обігрівач, 28-й бокс.
Усі прилади вже встановили на оперштабі. Забезпечити лікарні обігрівачами доручив президент Вадим Красносельський. Щеплюватися треба, про це вже говорять у всьому світі. У Придністров'ї вибір вакцин, як напевно, мало де. Від початку імунізації у нас було 7 препаратів. У Китаї, наприклад, 5 схвалених вакцин, в Ізраїлі – 3. Зараз у доступі в республіці Супутник ВІП, Pfizer, Сіновак, Модерна. Багато хто ставить питання, чим краще вакцинуватися.
Вакцинація у Придністров'ї добровільна. Щеплювальні кабінети працюють і на ринках. Продовжуються марафони вакцинації по селах. Майже за рік імунізацію нащеплено 29,3% населення.
Умовах вакцинація дуже важлива, оскільки вона стимулює вироботку імунітету і захищає від можливості захворювання і від перебігу захворювання у важкому стані.
Вакцин багато, якою ж краще щепитися? Питання, яке хвилює багатьох, медики ж запевняють.
Всі вакцини добрі, і вакцинуватися можна і потрібно тією вакциною, яка в даний момент є у наявності в тому чи іному лікувальному закладі. Для ревакцинації є деякі Умови. Знову ж таки, ревакцинуватися можна любою вакциною, яка є в даний момент в лікувальному закладі. Єдине, що треба враховувати, це те, що ті, хто прививався Pfizer і AstraZeneca, вони не можуть ставити спутник.
Ось детальна таблиця. Ревакцинацію проводять через півроку після першого повного курсу щеплень. Але якщо щепилися, наприклад, Янсеном, ревакцинуватися можна через 2-3 місяці. Для Юрія це вже третє щеплення. Коронавірус оминув його та всю його родину.
Я далеко езжу, как бы дома не нахожусь, решил успокоить себя и свою семью.
Я далеко їжджу, дома не знаходжусь, тому вирішив заспокоїти себе і свою родину.
Не привил, не
Коронавірусом ще не хворів і не хочу.
Люди стали гораздо легче болеть, привитые, в легкой форме, на дому, под наблюдением.
Люди стали набагато легше хворіти, саме щеплені, у легкій формі вдома під спостереженням. Дуже рідко надходять у лікарню, в основному ті, у кого є супутні захворювання, патології, загострення хронічних захворювань.
Очень редко такие случаи, что попадают в больницу. Ну, в основном те люди, у которых есть какая-либо сопутствующая патология, обострение хронических заболеваний.
І внаслідок коронавірусної інфекції у них частіше розвивається пневмонія, але переносять у середньому ступені важкості.
Записатися на вакцинацію і ревакцинацію можна за номером 126 на порталі Держпослуг або у поліклініці за місцем проживання. Яку саме вакцину обрати – справа кожного. Якихось серйозних переваг однієї вакцини над іншими немає.
Послання президента Pridnestrovie вже завтра. Вадим Красносельський звернеться до органів влади, поставить завдання на рік. Це конкретні доручення для всіх чиновників. Вони ж основні напрямки стратегії країни. Її президент затвердив 2018-го. І це сценарій розвитку Pridnestrovie до 26-го року.
Січень 17-го. Перше послання Вадима Красносельського. Президент виступає на розширеному засіданні уряду, ставить завдання. Тоді деякі здаються майже непосильними. Уже за кілька років навпроти багатьох час писати «виконано». Розвиток сіл, медицина, газ, вода. Рік 2022, 20 нових ФАПів та лікарських амбулаторій. Ще 54 села тепер із водою. Місцями її ніколи не було. Ще одне завдання тоді – відкрити у Тирасполі Суворовське училище. Через 7 місяців зроблено перший набір суворовців. Далі доступне житло. У центрі уваги занедбані довгобуди.
По всем тем объектам
По всіх тих об'єктах, які стоять довгобудами у містах та районах, на першому етапі ми їх доведемо до ладу. Запевняю вас, 2 роки буде достатньо для того, щоб все житло запустити, забезпечити ту чи іншу частину людей, які потребують цих квадратних метрів.
Сьогодні за президентською програмою доступне житло є в Тирасполі, Слободзеї, Бендерах, Дністровську та Григоріополі. 2018 рік. Стратегія розвитку на 8 років. Затвердив президент. Від нього ж презентація.
стратегии развития Приднестровья.
Стратегії розвитку Pridnestrovie по суті не було. Це неправильно. Це робочий документ, яким мають користуватися і президент, і решта посадових осіб.
Ідея створення стратегії належить президенту, але, звичайно, це оплот нашої спільної праці і уряду, і Верховної Ради, і президента, і громадськості. Найголовніше стратегія розвитку – це впевненість у завтрашньому дні для всіх громадян ПМР.
Далі усі послання до органів влади на основі стратегії. У ній основні завдання. У глобальному значенні їх три – політична стабільність, економічна самодостатність та соціальна справедливість. Підпунктів та конкретних доручень значно більше. Головне зробити так, щоб у Придністров'ї хотілося жити. А для цього потрібні робочі місця, житло, дороги, місця відпочинку, свої продукти, безкоштовна та комфортна медицина. Усе це лейтмотив кожного звернення президента.
Как бы ни было сложно.
Хоч би як було складно, ми рухалися вперед, ми не зупинялися, ми реалізували фонд капітальних вкладень практично в повному обсязі. Ми вибудовували системи держорганів влади та управління. За великим рахунком, ми не стояли на місці, це найголовніше, не було застою.
А це п'яте послання президента. Січень 21-го. Вадим Красносельський вперше звертається до держслужбовців онлайн. Так само буде і цьогоріч. Шосте послання 20 січня. Завдання кожному міністерству та відомству. Ми продовжуємо жити за стратегією розвитку.
Україна пропустить машини на придністровських номерах. Йдеться про автомобілі, які досі не можуть повернутися до Pridnestrovie. З 24 січня для таких машин дозволять транзит на місяць, а з 24 січня до 1 квітня можна буде забрати авто із самої України. Це ініціатива Pridnestrovie, повідомляють у нашому МЗС. Вирішити проблему намагалися з осені минулого року, коли Україна перестала пропускати транспорт на наших номерах і сотні машин виявилися заблокованими. І повертаємось до водохреща. Мабуть, найвідоміша народна традиція цього дня – занурюватися в особливі купелі Йордані. Їх з дотриманням усіх правил безпеки обладнали по всій республіці, щоб усі бажаючі змогли здійснити святковий обряд.
Для вірян у цей день головне відвідати службу в церкві, сповідатися, причаститися та прийняти водохресну воду. Вона вважається цілющою та чудодійною. Після молебню хресний хід. Охочі поринути в холодну воду вирушають на пляж. Там для зручності обладнали роздягальні та намети з гарячим чаєм. За безпекою стежили рятувальники, міліція та лікарі.
Крещение – это ж такой праздник.
Водохреще – це таке свято божественне і очищає душу. Я кожного року ходжу, тільки купатися не можу за станом здоров'я. Але це вмиваю, і то мені приємно.
Облегчение души.
Полегшення на душі. Зранку були у Кіцканському монастирі, там були на службі. Батюшка благословив.
Водохресні купання по всій республіці. У Рибниці купіль встановили на Комсомольському озері.
О, красота! Люблю всех! О! С праздником! Всех благ, так держать и не сдаваться.
Это закаляет же организм, закаляет, дает бодрость, энергию, здоровье.
Це загартовує організм, бадьорить, дає енергію, здоров'я, хороший настрій. Православні кажуть, гріхи змиває. Потім весь рік почуваються добре.
Охочих зануритися вистачило і в Кам'янському районі. Вадим окунається вже близько 30 років, з самого дитинства.
Ни разу не почувствовал какой-то.
Жодного разу не відчув якоїсь недуги, нездужання після купання. Це як нове хрещення. Ми молимося з Божою допомогою і силою духу. І здоров'я нам це надає.
Святом хрещення закінчуються різдвяні свята і починається так званий весільний сезон, який триває до Великого посту. З давнини це був час зимових веселощів і дозвілля. Молодь збиралася на вечірки, а сім'ї ходили одна до одної в гості.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. Звертаємо вашу увагу, від сьогодні Телеграм та Вайбер Першого Придністровського називатиметься по-новому «Крепость. Все о Pridnestrovie». Відповідь у самому медіапроекті. Всі новини ви взнаєте першими, а як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.